Як можна пересадити багаторічні дерева, кущі, в тому числі плодові і вічно зелені, без шкоди для них, щоб вони не отримали стрес і щоб приживаємость була 95%. Зараз покажу, розкажу, перевірено на практиці, як то говориться, мною і вже майже всією Європою і всім світом. Дивіться, є таких свого роду таких два варіанти. Перший варіант. Якщо у вас дерево ось таке, да? Ну, тобто йому десь років 10-12. Так? Так. Ви маєте зробити тут ком. Тобто ком, що це воно означає? Обкопати прямо лопатою, потім корінь зжати чимось, або мішковиною, або сіткою, прямо там, і підрубати нижні корні, витягнути так, щоб максимально мало було пошкоджених корінь. Но це якщо у вас таке дерево, ну якщо у вас, наприклад, от плакуча іва, да? От плакучі іви, навіть таке дерево можна викопати без шкоди. Ну, дивіться, такий варіант, в принципі, приживаємось такого дерева. Ну, ком, виходить, від центрального провідника десь сантиметрів 30 в діаметрі. Приживаємось така десь процентів 80-75. А щоб ідеально таке дерево прижилося, якому більше 10 років, ви берете, от, наприклад, припустимо сьогодні, не припустимо, сьогодні початок жовтня, да? Маємо початок жовтня. І є у вас якесь дерево, яке ви хочете собі його вдома. Незалежності навіть від того, навіть персик, да? Якийсь є персик, дуже чудовий сорт, яблуня, хвойник якийсь, незалежності ні від чого. І воно у вас є, і ви його дуже хочете собі, і ви розумієте, що воно вже дуже доросле, і ймовірність того, що воно приживеться, ви самі розумієте, дуже мала. Ви приходите. Звичайно, є, якщо у вас є така змога це зробити. Ви приходите, відступаєте від стовбура сантиметрів 40 і тупо його прорізаєте коріння штиковою лопатою. І так йдете по кругу. Ви його прорізаєте, прорізаєте, прорізаєте. Чітко, хорошо прорізаєте, прокопуєте, прорізаєте. Ваша задача обрізати всі ці молоденькі живучі корні, які йдуть по кругу, які і дають самі корисні речовини нашому дереву. Ну ви їх обрізаєте, поняли, да? І за рахунок того, і все, і більше нічого не робите. І за рахунок того, що тут залишається в цьому комі теж багато коріння, старого, молодого, получається, воно буде рости. Наприклад, якщо сьогодні осінь, ви будете його викопувати весною. Тобто воно за зиму наросте корінням. Щоб ви розуміли, зимою дерево теж наростає корінням. Да, не так інтенсивно, як наростає воно в більш теплу пору року, але воно теж росте.
І виходить, тут ви вже обрізали, ви вже свого роду провели таку межу, де ви будете викопувати. І воно тут буде наростати, наростати, наростати. Сюди за ці межі воно вже не буде виходити, бо йому треба буде тут наростати, щоб тримати той чи іншу рослину і давати ті чи інші поживні речовини її. І ком свого роду буде наростати тільки в цій зоні. Все, потім приходите весною, по цій самій полосці просто вже обкопуєте, окопуєте і його підвантажуєте, витягаєте і там пересаджуєте куди хочете. Поняли, да? За цей період воно в цій частині наросте максимально коріння, а не буде розходитись по сторонах. І воно вже в цій частині наросте максимально, через то ви просто виймете, поставите і воно у вас приживеться. От і все. Така свого роду обрізка, обрубка коріння. В великих садових центрах так і роблять. Бачили, що буває, дерева продають там 20-річні, там 15-річні. От так вони роблять. Вони спочатку обкопують ось так ком. Так само от мене ця сосна, бачите, є в мене там подібне, якщо я там зараз буду на участку в себе, я покажу. Я там теж зробив такий обкос, тому що дерево вже виходить, ну, наверно, років 15 точно. І я боюся, щоб воно хорошо прижилося. От такий робиться обкоп. Це дерево теж робилося обкоп. Обкоп, обріз коріння. Воно наросло за півроку. І потім я собі прийшов, по цьому самому обкопав, взяв ком. Ком, виходить, тоді вже буде щільний, щільно буде коріння вже тут зжимати. Його вже практично можна просто обкопати, витягнути і все.